Збройним силам України наказали триматись в Курській області до інавгурації Дональда Трампа. Про це пише BBC. Якщо це правда, то це продовження Курської авантюри. Ви можете запитати, чому авантюри? Справа в тому, що я досі не можу зрозуміти, що роблять Збройні Сили України в садах поблизу Суджі. Там нема жодних стратегічних військових об'єктів. Наші Збройні Сили не наступали далі, бо самі перебили мости і обмежили собі зону наступу. Курську АЕС захопити було неможливо, цього б не допустило світове співтовариство. Мені скажуть, а що з Запорізької АЕС? Так і її б не дали захопити міжнародники, якби зрадники наші не здали. Кажуть, запобігли вторгненню звідти в Україну, в Сумську область російських військ. Таких там не було. Про це показують американські карти, зняті з супутника знімки, да й сам хід бойових дій. Не було там регулярних військ. Натомість, забравши війська з українського Донбасу, наше військово-політичне керівництво допомогло росіянам ефективніше наступати і захоплювати наші українські землі. Майже весь український Донбас, стратегічні місця з корисними копалинами, коксичним вугіллям, літієм і так далі. Зараз під загрозою Покровськ. А нашим кажуть, тримайтесь там, поки не буде інавгурації Трампа. А що зміниться після інавгурації, а? Росія не сяде за стіл перемовин, допоки там наші війська. Вони наступають. Ми не наступаємо ні в Курській області, не здатні захищати адекватно український Донбас. Яка військова вигода від цієї курської авантюри? Ми втрачаємо території на Донбасі, ми втрачаємо наших людей, втрачаємо наших воїнів. За що ми платимо? За те, що політичне керівництво країни хоче Трампа втягнути в війну, будує платформу антитрамп. За це платимо українськими життями. Ви серйозно? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!